Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись. Діти, погляньте уважно на портрет. Хто на ньому зображений? На портреті зображений видатний український поет Тарас Григорович Шевченко. Це відомий син нашої української землі. Подивіться, дітки, на відкрите обличчя Шевченка, ясні очі, добрий та розумний погляд, пишні вуса, високе чоло. Хто знає, чим відомий Тарас Шевченко? Так, він видатний поет та художник, написав багато віршів та картин. А писав Тарас Григорович про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. А говоримо ми нині про Шевченка недаремно, адже в березні на початку весни відзначають річницю з дня його народження. Народився Тарас Григорович Шевченко в бідній селянській родині. Дитинство в нього було тяжким. Бідність та злидні. Рано померли батьки. Тарасові змалечку доводилося тяжко працювати, заробляти собі на хліб. А коли Шевченко виріс, то став талановитим поетом та художником. Його вірші та картини відомі не тільки в Україні, але й по всьому світу. Діти, послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічають. Діти, вам сподобався вірш? Так, кожен вірш Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. Про що говориться в цьому вірші? Так, про те, що прийшла до нас весна, розбудила сонну землю, все починає квітнути та рости.
Діти, я пропоную намалювати весняний пейзаж. Пейзаж – це коли малюють природу. І ми з вами намалюємо природу навесні. Як квітнуть перші квіти підсніжники, з'являється молода травичка та яскраво тепло світить сонечко. Нумо малювати! Для роботи нам потрібно різнокольорові гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, сухі серветки та аркуш паперу голубого або світло-зеленого кольору. Дітки, намалюємо весну. Розпочнемо ми свій малюнок з малювання перших весняних квітів, підсніжників. Набираємо на пензлик фарбу зеленого кольору. Так, квіточку ми починаємо малювати зі стеблинки. Проводимо лінію. Так. Тепер намалюємо листя підсніжників. У підсніжників продовгувасте вузеньке листя. Ось так. Дітки, намалюєте квітів стільки, скільки забажаєте. Так. Дітки, коли намалюєте всі підсніжники, потім під ними намалюємо молоду зелену травичку за допомогою мазків. Погляньте, ось так будемо малювати травичку. Притискуємо пензлик та прибираємо. Стеблини та листя підсніжників вже готові. Саме час намалювати квіти. Діти, якого кольору підсніжники? Білого. Набираємо фарбу білого кольору та за допомогою мазків намалюємо пелюстки підсніжників. Притискуємо пензлик та прибираємо. Дітки, ці два підсніжника в мене ще не розкрилися повністю. А цей підсніжник розкрив всі свої пелюсточки, погляньте, як він відкрився гарно. Ось так. Дітки, весною небо голубого, гарного кольору, і по ньому йдуть біленькі хмарки. І я намалюю. Хмарки біленькі, погляньте, які вони гарні в нас будуть. Так, так, добре.
Дітки, як ви думаєте, що не вистачає нашому малюночку? Звичайно, ясного, теплого, весняного сонечка. Вимиємо щіточку та наберемо фарбу жовтого яскравого кольору. Намалюємо коло та зафарбуємо його. Ще домалюємо промінчики. Діти, погляньте, яка чудова весна! Чекатиму на ваші малюночки. До зустрічі!